Then you. With you глагол to be яку форму має? Are. Are.
Це ще дія, яка може відбуватися зараз, але не конкретно в цей час, а е, тобто на цій неділі.
У київських духовних школах розпочався новий етап розвитку освіти. Тепер студенти мають можливість поглиблено вивчати не лише богослов'я та історію церкви, а й іноземні мови. У рамках нового ініціативного курсу студенти мають можливість вивчати грецьку, англійську та німецьку мови. Це відкриває для них додаткові можливості взаємодії з міжнародними громадянами та розуміння різноманітності культурного спадку.
З благословення ректора Київських духовних школ двічі на тиждень у нас діє факультатив давньогрецької мови, на якому наші студенти та вихованці опановують ази давньогрецької граматики та синтаксису. Цікаво, що цей факультатив діє, власне, з ініціативи самих студентів, які виявили бажання додатково, окрім лекції, займатися вивченням давньогрецької мови.
Отримання знань мов є не лише важливою складовою для ефективної комунікації з представниками різних релігій та традицій, але й забезпечує величезний культурний обмін, який може сприяти миру та взаєморозумінню.
Через опанування азів та поглиблене вивчення давньогрецької мови студенти мають змогу не лише читати писання мови оригіналу, але й мати змогу читати і розуміти твори святих отців, а також деякі, наприклад, там канони і правила церкви, які також написані в оригіналі давньогрецької мови, щоб мати змогу в цьому орієнтуватися, розуміти.
Наразі у школах вже сформувалися численні групи студентів, які з захопленням вивчають іноземні мови та беруть участь у міжнародних проектах.
Я, як і всі студенти тут присутні, дуже задоволений, що в нашій Київській духовній семінарії та академії є така можливість вивчати англійську мову, не виходячи навіть з цього корпусу, тому що в наш час англійська мова, на мою думку, є дуже важливою і її необхідно знати.
На мою думку, англійська мова має вагоме значення у світі, адже вона є міжнародною і її повинен знати кожен. Я ходжу на ці додаткові заняття із англійської мови для того, щоб вдосконалювати свій рівень цієї мови, а також спілкуватися зі іншими студентами.
На цих курсах англійської мови ми вивчаємо і удосконалюємо наш рівень володіння іноземною мовою задля того, щоб краще опанувати іноземну літературу для написання різних наукових робіт, які в подальшому допоможуть нам досягти все більші і більші досягнення в галузі науки.
З благословення владика ректора ми проводимо факультатив англійських курсів три рази на тиждень. Так, ходять хлопці різного рівня, тому ми почали з азів, Трохи просуємося в нашому рівні. Зараз вивчаємо Present Continuous Tense. Е, Хлопцям нравиться, мені подобається, що вони ходять. Е, І я надіюся, що вони покращать свій рівень англійської мови.
Запровадження курсів стало частиною стратегії шкіл з підготовки своїх випускників до глобальних викликів і надання їм компетентностей, необхідних для успішної діяльності у сучасному світі. Цей крок вперед покликаний об'єднати різні культури та зробити духовну освіту більш доступною та відкритою для всіх, хто прагне розуміти світ та взаємодіяти з ним.